Божого, дорогоцінні, ми служителя Міжнародної місії Слово Боже. І давайте сьогодні розберемо таке питання, як правильно святкувати день народження Ісуса Христа. Різдво – це є дуже актуальне питання на сьогоднішній день, але одні святкують його 7 січня, інші 25 грудня. А коли ж правильно святкувати? От дивіться, коли б вас прийшли вітати один тиждень після вашого дня народження, тобто тоді, коли їм зручно, коли їм вигідно, чи подобалося би це вам? Ми зараз живемо в 2024 році після народження Ісуса Христа, коли почалося нове літочислення, і ніхто не святкує день народження ще до того, як людина народилася. Сатана нас хоче обдурити, відвести від усіх людей, від правди, від істини. А правду ми можемо взнати тільки в живій церкві Ісуса Христа, вивчаючи Слово Боже, де написана істина і правда про народження Ісуса Христа, який прийшов, щоб принести завіт милості, любові і благодаті, і прощення для кожного з нас. І це не є повід нам напиватися, гуляти, колядувати, якісь приносити різні звичаї, обряди.
Ісус Христос родився для цього, щоб ми почали жити як діти Божі на цій землі, щоб ми прощали одне одного, щоб ми любили одне одного і жили по милості, по благодаті Божій. От чого прийшов і хоче від нас наш Господь. Амінь.
Амінь.
Благословенного вам вечора. Хай Бог буде з вами усіма. Амінь.
Миру Божого і розуму, і нехай буде тільки воля Божа на кожного із нас.